Йому мало б виповнитися шістдесят. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у буковинському селі Рівня, яке сьогодні стало частиною Вижниці, у творчій родині з'явилась на світ четверта дитина – хлопчик Назарій. Сьогодні напередодні ювілею Назарія Яремчука у краєзнавчому музеї Чернівців зібрались його друзі і рідня, аби пригадати, яким він був. Збирала спогади про талановитого земляка Алла Ситара-Вітовська.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай.
Назарій почав співати змалку, що й не дивно. Батько тенор співав у церковному хорі, мати – акторка Вижницького народного театру, мала добрий голос і слух. Стрімким злетом стала для Назарія робота в ансамблі Левка Дутківського «Смерічка». Сьогодні Яремчука як естрадного співака знають мільйони. А от про те, яким же був буковинський пісенний самородок у житті – одиниці.
Він був справжнім чоловіком, дуже любив техніку, любив щось складати. І от як є, мабуть, артисти чи музиканти, які не вміють забити цвяха, Назарій орудував дуже добре і сокирою, і пилкою, і все, що по чоловічій лінії, бездоганно.
Вродливий чоловік із неабиякою харизмою, кумир мільйонів, у побуті був простим і невибагливим, любив усе справжнє, навіть їжу.
Він не терпів змішування різних продуктів. Він хотів відчувати, як кожний фрукт, продукт пахне, який має запах. Навіть, наприклад, якщо картопля, то вона повинна зваритися тільки у воді і відчути запах, той природній запах картоплі, який має бути, бо тоді вона найсмачніша.
Марічка Яремчук – наймолодша дитина Назарія Яремчука і єдина донечка. Яким він був татом, Марічка розповісти не може. Дівчинці було всього два роки, коли Назарій помер. Проте розповідає, його підтримку відчуває і досі.
Коли важко на душі просто, коли є якась тривога, коли е, щось мішає спокійно жити, то завжди я приходжу до тата на цвинтар і, мабуть, є якийсь зв'язок, тому що я відчуваю це, є якісь знаки, можливо, щось. Звичайно. Наприклад, коли я піду в, в поганому настрої, туди звідти повертаюся як знову народжена.
До самої смерті Назарій Яремчук працював у Чернівецькій філармонії. Помер народний артист України на сорок четвертому році життя від важкої невиліковної хвороби, похований у Чернівцях. Його співочий талант успадкували усі діти, які сьогодні успішно продовжують батьківську кар'єру. А це означає, що співак назавжди житиме у пісні.
Тато один з небагатьох виконавців, який, я вважаю, мав надзвичайний смак на репертуар. Тобто в нього кожна пісня, крім свого тексту, крім музики, мала якусь дивовижну енергетику. Знають, що має вже бути якийсь рівень, напевно. І треба цьому тримати марку. І це важко, це відповідально, але це приємно, тому що це велика гордість. І я пишаюся, це святе для мене.
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передай.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з
Алла Ситар-Вітовська, Ян Піонтковський, Володимир Николяк, Теми дня, Т В А.